Декілька років плакати не можу. Кіно дивилася сумне, цибулю різала.
А театр пробували?
Якось в Донецьку жила була жінка. Вона з дитинства любила допомагати людям. Її і коти любили, і собаки. Всіх годувала, доглядала, а Бобіка навіть додому забрала. Зустріла вона якось молоду дівчину з дитиною на руках. Батьки вигнали їх з дому. Вона була такою нещасною, але дитинка просто диво. І жінка допомогла їм, запросила до себе, а потім з роботою і житлом допомогла. І все в молодої дівчини стало добре. І тоді знайшла наша героїня в цьому свій сенс життя – допомагати іншим жінкам. А неділями можна збиратися разом та пити чай. Добре було, дружньо, і в неї на душі спокійно. Вони зняли великий будинок, і все у них було добре. Але раптом розпочалась війна. І вирішила жінка, що треба рятувати свою родину. Взяла своїх синів, Бобіка, Рибок, і сама теж поїхала. Перечекати. Ішов час. Якось жінка їхала Києвом у своїх справах і слухала в новинах, як дівчата народжують в укриттях.
Сотні жінок стали жертвами насильства та перебувають під ризиком.
Та кому взагалі потрібен той Донбас? Спалити його слід та засіяти буряками.
Мені потрібен. Розвертайтеся.
І тоді жінка зрозуміла, що це і є її рідна домівка. Вона потрібна саме там.
Мені потрібен. Розвертайтеся. Мені потрібен. Розвертайтеся.